Дрони для військових надважливі. Координати ворога з допомогою цієї маленької сучасної зброї визначаються оперативно, а це успіх на полі бою. Олександрійці завдання виконали. Зібрали сто дев'яносто шість тисяч чотириста гривень на два дрони «Мавік три».
Я безмежно вдячна кожному олександрійцю, який донатив гроші на рахунок координаційного центру, який приносив гроші для е, тих, для виконання замовлень, ті, які нам поступають щохвилини метровими списками. На сьогодні ми можемо похвалитися тим, що ми купили вже три дрона. Два з цих дронів купили особисто за ті гроші, які збиралися на координаційному центрі. Один дрон коштує дев'яносто вісім тисяч двісті гривень, і один дрон купили благодійники, які теж вже пішли в Збройні Сили України, і вони вже е, працюють і ефективно виконують свою роботу, допомагають нашим хлопцям мочити орків. Вони від цих дронів ніде не зможуть заховатися. Це спеціальні дрони, які обладнані е, приладом нічного бачення, який може фіксувати і передавати координати нашим військовим.
Ірина Кабанова дякує кожному за довіру, допомогу та підтримку. Хтось донатив, розуміючи, як важлива кожна гривня. Хтось допоміг у придбанні та доправленні. Внесок кожного перетворився на важливі для військових прилади.
Кожний дрон ми підпишемо, що це дрон зібраний за кошти мешканців міста Олександрія. Це буде олександрійські дрони. Один вже працює, дві, два дрони на черзі. Вони будуть надаватися саме в тих підрозділах, в ті підрозділи, де несуть службу наші олександрійці, до наших земляків. Ми всі ці кошти, які ми збираємо, ми в першу чергу намагаємося задовольняти ті потреби і ті прохання, які присилають нам наші земляки. Бо свої ж рідніші, хоча на фронті вони всі наші, всі рідні. І ми всі опікуємося тим, щоб швидше приблизити перемогу, той день, коли настане перемога, і допомогти нашим військовим.
Справу по збору коштів на придбання дронів розпочали з середини літа. Кожен внесок важливий. Придбали нещодавно також тепловізори, рації і знов є важливі замовлення з передової.
На сьогоднішній момент у нас висить в замовленнях три автомобілі, які треба придбати. Один з цих автомобілів – це автомобіль, який хотів купити Максим Кумпан, але, на жаль, він не встиг це зробити, але наше завдання – втілити в життя е, мрію і бажання нашого героя. Другий автомобіль – це автомобіль, який ми збираємо для розвідки. Третій автомобіль так само для іншого підрозділу розвідники, які теж наші олександрійці. Тобто тепловізори, генератори, рації. Зараз ось так само хлопці шукають рації, але це рації більш коштовні. Там одна рація, яку вони просять, це сімсот п'ятдесят євро, які ми знайшли.
Справа за малим. сімсот п'ятдесят євро на, на одну. Це ті рації, які не прослуховуються, з якої працюють, з, як, з такими раціями працюють саме ті хлопці, які ходять далеко. І ми теж повинні десь знайти гроші для цього всього.
Наразі збирають кошти на тепловізори та автівку. Деталі дізнайтесь на сторінках Координаційного центру волонтерів Олександрії у соціальних мережах або завітавши до центру особисто.